Що змінилося в архітектурі міста за останні двадцять п'ять років? З нагоди Всесвітнього дня архітектури йдемо з таким запитанням до екс-начальника відділу з питань охорони культурної спадщини Івано-Франківська, архітектора-реставратора Ігоря Панчишина. Фахівець зауважує, що зміни практично непомітні, а найдинамічніше обличчя міста змінювалось у вісімдесяті-дев'яності роки минулого століття.
В Франківську відбувся бум будівельний, відповідно, була велика можливість е, різних експериментів, так би мовити, але їх не відбулося. Відбулось просто е, певні технологічні будівельні зрушення, бо було зв'язано з відкриттям кордонів, можливості нових матеріалів, можливості бачення там світу і так далі. Тому вони дуже непомітні, ці зміни, їх треба дуже вишуковувати.
За останнє десятиліття в Івано-Франківську масово почали зводити багатоповерхівки, які не лише не підходять до архітектури міста, а й загороджують пам'ятки.
Те, що бачимо зараз, це насправді така клаптикова забудова, повна відсутність стратегічного планування. От, знову ж таки, нещодавно дали документи, міська рада дала дозвіл на те, щоб на березі озера збудувати церкву. Є у Франківську немало місць, де можна було збудувати церкву. Натомість якесь таке єдине, доволі дике природнє місце, де можна відпочивати, незабаром перетвориться на ще один забудований район.
Що каже про архітектурні проблеми місцева влада?
Ми започаткували роботи по Фортечному провулку, по Фортечній стіні, Бельведерська, два фасади будинків. Ви бачите, рештування стоїть на Гетьмана Мазепи сім дев'ять. Я думаю, що в майбутньому охопимо ще також Мазепи п'ять. Фінансування передбачено цього року, воно недостатньо, і тому повного об'єму робіт по виконанню по збереженню даних пам'яток нереально буде зробити.
Чи подобається перехожим зовнішній вигляд Івано-Франківська?
Я би лише хотіла, що якщо будуть якісь сучасні новобудови будувати, щоб обов'язково звертали увагу на той стиль, в якому виконані сусідні будинки, щоб не було такої крикливої різниці, що один будинок в такому якомусь сучасному, такому нестандартному оформленні, а поряд стоїть пам'ятка архітектури.
В загальному архітектура Франківська мені досить навіть подобається, лише не подобається забагато реклами і різний формат будинків. Тобто вони хаотично дуже якось ідуть і не вписуються разом якось, не гармоніюють.
Мені здається, що зараз дуже багато понабудовували темних будинків. Якщо би було світліше, то би було набагато краще.
Пам'ятки архітектури варто доглядати, реставрувати та охороняти. Проте івано-франківці скаржаться, що більшість таких будівель залишається в незадовільному стані.